Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами будемо малювати ниточки для кульок.
До нас сьогодні у гості завітала дівчинка Марійка. Добрий день, дітки! Подивіться, які в мене гарні кульки. Я йду сьогодні на день народження до своєї подруги і несу їй подарунок – повітряні кульки. Ой, мої кульки, ви куди полетіли? Що ж мені тепер робити? Твої кульки полетіли, тому що були без ниточок. Не сумуй, ми з дітками допоможемо. Давайте намалюємо для повітряних кульок ниточки. Але спочатку давайте їх розглянемо. Якого кольору ця кулька? Так, вірно, червоного. Якого кольору ця кулька? Так, вірно, жовтого. Якого кольору ця кулька? Так, зеленого. Якого кольору ця кулька? Так, вірно, синього. Давайте намалюємо їм ниточки такого ж кольору, як і кулька. Нам буде потрібен аркуш паперу з намальованими кульками, пензлик, фарби червоного, жовтого, зеленого та синього кольору. Спочатку набираємо червону фарбу пензликом та будемо малювати ниточку для червоної кульки, ось таку пряму лінію. Пензликом наберемо жовту фарбу та намалюємо ниточку для жовтої кульки. Наберемо зелену фарбу пензликом та намалюємо ниточку для зеленої кульки. Тепер будемо набирати синю фарбу пензликом та малювати ниточку для синьої кульки. Дякую, дітки, що допомогли мені намалювати ниточки до кульок. Тепер вони не полетять.